Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде ще одна дивна катушка. Я таку бачу перший раз в житті. І я думаю, що таке в найближчий час буде траплятися частіше. Є різні фірми, вони виходять на ринок і бувають, виходять з досить непоганими рішеннями. Це у нас торгова марка китайська. Дивіться на цю упаковочку. Коробочка така. Тут магнітик у нас, до речі. І упаковка красиво зроблена. Значить, я почитав анотацію до цієї катушки. Називається торгова марка Anaconda. Ну, а моделі вони називають цифрами. Ну, підкажіть мені, є навіть автовиробники, де моделі називають цифрами, там немає якихось. Я думаю, Mercedes, хтось ще, я не їжджу на таких машинах. Це, ну, нормальна така практика. Це у нас PC52R. Чому R? Невідомо. Ну, це катушка у нас з байтранером. В розмірі 14 тисяч. Це розмір, ага. І що тут у нас написано? Фантастичні параметри. Значить, фрикціон тримає 27 кг, тримає фрикціон. Просто щось неймовірне. Щось таке от нам написали. Так, де у нас тут ще? О, давайте по-англійськи я краще розумію. Значить, Worm shaft, значить, це у нас нескінченний гвинт. One way clutch, обгонна муфта. Може там. Я не буду розбирати, бо з проблемою з іншою приїхала. 27 кг тримає фрикціон. Я думаю, за рахунок карбонових шайб. Чи це реально, чи ні. Beta Light. Про цю технологію я читав, але, ну, не зрозумів, як вона робить, начебто гарно фіксує, гарна праця саме байтранера, там чотирьохточечний якийсь супер-пупер байтранер, який переключається. 12 carbon steel, тобто нержавійка, підшипники і захист від води. Water resistant break, тобто улавлює воду. І типово. А, і, до речі, ціна і не досить висока, близько 150 доларів в роздробі вона коштує.
14 тисяч розмір в Європі, а ще раз скажу, значить, торгова марка німецька. В Європі, значить, багато трофейних ставків, рибалка в основному платна, крім там деяких морських країн, там Норвегії і ще когось. А рибалка в основному платна, і там, де платна, там риба набагато більше. Тобто рибалка в Європі зовсім інша, ніж в Україні. І ось виробили, значить, от такий механізм. Зараз я вам ще покажу, що мене вразило в цій катушці. Може, вам трапиться. Я вам відразу дам рекомендації. І відразу я хочу навчити вас обирати нові катушки, коли вам щось трапляється. Не видно, не передає мені камера так, кольори, але це метал у нас жовтого кольору. Тобто, скоріше за все, головна пара бронзова. Хід достатньо м'який, люфта немає, механіка тут хороша. І раз, якщо ви дивитесь мій канал вже не перший раз, то ви знаєте, що будь-яка катушка потребує, ну не будь-яка, більшість котушок потребують невеличкої допрацювання, де може побільше допрацювання прямо з заводу. Перше, що в магазині ми робимо для того, щоб зрозуміти, чи катушка нормально зібрана. Отак от ми трусимо. Тут у нас ця улавлювач жилки, він труситься. Затискаємо його і після цього трусимо. Ну, чудово. Щось там ще є. В цілому, я думаю, де воно ж тут труситься, цікаво. А, отут. Не затиснуто. Ага, да. Десь воно тут труситься. А звуків жодних при потрушуванні катушки не має бути. Тобто все має працювати жорстко, тим більше в таких великих катушках. Дивимось на неї далі. І зараз розкажу, з якою проблемою вона до мене приїхала. Котушку цю мені прислав один хлопець, і він признався чесно, що його основне захоплення – це комп'ютерні ігри, а це котушка його брата та батька. Ну, от вони там по черзі нею користуються. І батько, і син, ну, не зрозуміли, що ремонт треба шукати в інтернеті, треба десь знати, бачити рекомендації. Він мене знайшов. Вони там десь я не знаю, з практики, з автомобільної практики десь на місці там в своїй провінції намагалися шукати майстра. А може там якогось знайшли, і зазвичай майстри в Європі за такі послуги беруть високі гроші, великі гроші. Значить, тут у нас нічого не було. Ні ролика, ні підшипника. Приїхав, значить, мені окремо такий от гвинтик і шайба. Там ще була втулочка. Тобто цей гвинтик розкрутився, і деякі запчастини вдалося врятувати, деякі ні. Ситуація досить розповсюджена. Відразу подивимось на цей гвинтик. Це у нас, за винятком, можливо, Shimano. Shimano ніколи такої проблеми я не бачив. Тобто там якість різьби, нанесена також фіксатор різьби дуже якісно. Цей гвинтик не відкручується. Більше того, щоб відкрутити його, треба гарний спеціальний інструмент, бо тут шліц. Буває часто в шиманівських котушках, якщо хтось не професіонал туди залазив, відразу можна побачити, що там хтось був, подивитися на гвинтик ролика. Найкраща викрутка, яка в мене є, я показував декілька разів, ще раз покажу. Ось, тобто цей інструмент, який не залишає цей слідів втручання і дуже якісно відкручує гвинти. Начебто гвинтик PH, але це не зовсім PH, і самі ваші хвальоні викрутки, які там в епіцентрах, в Дніпроемах продаються, вони не пасують, вони дуже швидко псуються. Може, для якихось саморізів там ще більш-менш підійдуть, але для такого ні. Якщо не хочете брати японські, це і дорогі викрутки, можете ось такі от трохи дешевше. Це у нас Віра. Теж німецький інструмент. Ось я так взяв собі набірчик. Ніколи не користуюся бітами, наборами якимось. Це зазвичай, ну, несерйозно. Несерйозно. Ось. А цей гвинтик пішов під заміну. По-перше, він короткий. А той, що я поставив, він довше десь, ну, на 4 мм. Відповідно, різьба вже погано трималася, і вся конструкція погано працювала. Погано працювала, тому що дуже часто про цей вузол у нас виробники забувають, особливо ті, там, хто починають якісь, роблять якось, ну, незрозуміло як. А тут той ролик, який я поставив, має всередині буртик. Давайте зараз я покажу, що це мається на увазі. Так, ось ролики для карпових катушок. Тут він має отвір, як це правильно українською, Навскрізний, тобто немає за що зачепитися підшипнику. В цьому правильному ролику бачимо, є всередині упор. Упор, буртик, де б впирався підшипник, можна сюди поставити два підшипника. Але два підшипника сюди поставити не вдалося. Тут різна товщина осі. Починається 6 мм, закінчується 5 мм. Тому з цього боку у нас стоїть втулочка, з цього боку у нас стоїть підшипник. І в оригіналі ще стояла ось така шайба. Плоска шайба. Це теж велике, велике недопрацювання. Тобто такий ролик, він по-любому буде, перше, підтиратися своєю боковою частиною цю шайбу. Маємо вже тертя. І, по-друге, ну, якщо так воно було, то воно просто не буде крутитися. Навіть з такою товстою жилкою, як намотана тут. Тому що ми використовуємо? Значить, замість плоскої шайби, шайба з таким от виступом. Не конкретно ця, але схожий принцип влаштований тут. Я поставив там інші шайби, які сюди пасують. Суть така, що це колечко, воно впирається в одну з обоймів підшипника або вальниця, да, зараз кажуть, що це більш технічно правильно. В одну з обойм підшипника, в даному випадку внутрішню, і зовнішня вона тоді має вільно обертатися і нічого ніде не підтирається, і при тому конструкція дуже жорстка. Ідеальної жорсткості через технічної характеристики тут не вдалося досягти. Чекайте. Я намалював спеціально ці крапочки, щоб було видно, як ролик обертається. Тобто це все вже виправлено. І друге, дивіться відразу, дивіться уважно, я вам показую, де що може бути в якихось катушок. Не тільки тут, а й далі. Кліпса. Це треба просто щось неймовірне зусилля, щоб засунути під цю кліпсу жилку. Вона не така вже товста, мені здається, десь 0,4 максимум. При тому, що на 14-тисячний розмір, ну, можна і 0,6, і більше ставити. Щоб її туди засунути, я не знаю, треба однією рукою ти це ніколи не зробиш. Треба десь О, все одно воно вискакує. Ну, не буду я це показувати. У кліпси ми не кажемо про погані кліпси шиманівські. О, тут тяжко, тут воно буде ламатися, а от правильні коропові кліпси. До речі, не завжди вони металеві, бувають часто пластикові, є нормальний гарний хід. Це у нас, до речі, Daiwa. Ось так от. Ось так от воно вирішено. І сюди, і шоклідер влізе, і що хочеш. Ну, ось так от. Друзі, ось такий урок на сьогоднішній день. Нагадую, що ми зробили телеграм-канал, де багато у нас схем, порад тих, що незручно публікувати в Ютубі. Є люди, теж крім мене спеціалісти, є форум. Долучайтеся, додавайте корисну інформацію. Я думаю, що там буде теж дуже цікаво. Ну і багато запчастин у мене теж є. Не забувайте про це і звертайтеся. До зустрічі в наступних відео.